Доброго дня, продам четверть передню праву Skoda Octavia A5. Автомобіль був до рестайлінга. Ось так виглядає. Четверть буде гола. Ось ці трубки ми знімемо, вони не будуть йти в комплект. Четверть стан на відео, дивіться. Оригінал. Повністю оригінал. Ось так виглядає. Обрізано ось тут, приблизно за 30 см від крила. Ось тут є нюанси. Вона біля порога тут ржаве. Ось в такому стані. Ну, це незначительне щось. Ось так обрізано. Кого цікавить така четверть. Так одрізана. Телефонуйте. Четверть буде гола. Телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в описі під відео. Четверть є в наявності на сьогоднішній день. Зараз переверну, покажу, що робиться з обратної сторони, щоб все побачили. Оцей клаптик зніметься, бо він вже продан. І також трубки продані. Ось кого цікавить. Тут є невеличкий нюансик. Чи це може й не нюансик. Трошки легенько ржавчинка. Отак. Кого цікавить така четверть, дзвоніть. Є в наявності.